Смерть від рук товаришів. Саме така, з'ясували черкаські правоохоронці, спіткала загиблого напередодні черкаського першокурсника-журналіста Владислава Сердюка. Всі подробиці фатальної пригоди поліцейські з'ясували всього за добу та вже навіть затримали кривдників. Подробиці від Катерини Ковбій.
Фото, свічки та кільканадцять червоних гвоздик. Це куточок пам'яті про загиблого напередодні першокурсника-журналіста Владислава Сердюка. Пам'ятний куточок облаштували одногрупники загиблого. Всього за кілька місяців університету, зізнається один із них, Микола, Владислав встиг стати всім хорошим другом.
Він був дружньою людиною, його любив університет, його любили всі друзі, він, його любила наша група, його любив я як друга. Він був дуже хорошою людиною, конфліктів ні з ким не мав. Ну так сталося, що його немає.
Знайти кривдників першокурсника черкаським полісменам вдається всього за добу. Винними виявляються односельці та товариші Владислава по квартирі. Трагедія сталася неподалік ось цього перехрестя. Троє хлопців, серед яких і загиблий, не поділили щось і побились. Коли Владиславу стало погано, лікарів вирішили не викликати. Його просто відвели додому і поклали в ліжко. Тутешні такі звістці віри не ймуть.
Ну, і взагалі-то Черкаси взагалі спокійний, спокійний город, поэтому такі виходки я не чув. Это, поэтому це.
Не чули? Натомість правоохоронці запевняють, всі докази злочину вже мають. Фатальну бійку із Владиславом зчинили п'ятнадцяти та шістнадцятирічні юнаки.
Щоб уникнути відповідальності, вони вигадали, що їх всіх побили невідомі особи, але під час проведення слідчих дій було з'ясовано, що вони вводять в оману слідчих. Було знайдено, знайдено записи відеокамер по маршруту їх слідування, на яких було зафіксовано, як вони самі наносили тілесні ушкодження потерпілому.
Тепер із молодиками працюють слідчі. На любителів помахати кулаками чекає не менше семи років за ґратами. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.